Напередодні у нічний час до Охтирського районного відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що з його подвір'я намагаються викрасти авто. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група.
Ну, вночі ми лягли спати з сином вже віддихати. Чую, робить якась машина. Ну, думав, хтось під'їхав, там, чи ошибся адресом, чи таксі. Виглянув в вікно, дивлюсь, моя машина заведена в дворі стоїть, у моєму дворі. Я дитині кажу, визивай 102, а цим временем взяв рушницю для полювання і зробив два гучних постріли вверх. Машина зупинилась, поліція приїхала, і далі вони самі розібралися з цим чоловіком.
Прибувши за вказаною адресою на території домоволодіння потерпілого за кермом автомобіля ВАЗ, правоохоронцями було виявлено 33-річного мешканця Охтирки. Поліцейські затримали чоловіка в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Пояснити мотиви скоєного останній не зміг, оскільки перебував в стані наркотичного сп'яніння.
У подальшому поліцейські встановили, що зловмисник, скориставшись тим, що ключі від авто знаходилися в замку запалення, привів двигун у роботу та намагався виїхати з двору. У цей час потерпілий виявив вказані дії та припинив їх, здійснивши два постріли в повітря із зареєстрованої мисливської рушниці. На даний час слідчі повідомили чоловіку про підозру за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом, поєднане з проникненням у приміщення чи інше сховище», та обрано йому запобіжний заход у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.